Якщо у вас 100 доларів, то, на превеликий жаль, ви маєте обмежену кількість інструментів. Чоловік вирішив піти в казино і зіграти. Поставив 2 долари, виграв 4. Точно вийде, ти вкладеш от зараз там Форекс, кредитне плече, 2х, 3х, 5х. Нічого не вийде. Я згадую свої перші інвестиції, коли мені було 19 років. Не обманюйтеся великими прибутками з малих грошей. Що якість ваших рішень, яку ви напрацюєте зараз, вона однозначно позитивно вплине на ті рішення, які ви будете приймати потім. У вас є 100 доларів, куди інвестувати? Звичайно, що це дуже складне насправді питання, тому що коли є 10 тисяч доларів або хоча б 1000 доларів, то можливостей стає насправді більше. А якщо лише 100 доларів, ну, звичайно, що тоді інструментів є достатньо мало. Але тим не менше, все рівно можна. І я поділюся інструментом, який беззаперечно 100% принесе вам вигоду. Хтось може сказати, невже є такий інструмент? Так, є, і я точно ним поділюся. Мене звати Roman Kushnir, я керівник, засновник школи розвитку СПЕ. Ми вже 12 років допомагаємо українському бізнесу зростати і так само тим людям, які розвиваються, стають кращою версією себе. Так само проводимо для них навчання, курси і різного роду програми. Звичайно, що долучаючи їх потім до свого колективу. Так от, якщо у вас 100 доларів, то, на превеликий жаль, ви маєте обмежену кількість інструментів. Багато хто починає шукати якийсь ризиковий інструмент, так, щоб помножити його в два. Ну, зазвичай натикається на якусь або схему, або якусь піраміду, або якийсь скам-проект у криптовалютній тематиці. Буває, тобто обіцяють золоті гори, але буває, звичайно, таке, що ви своїх 100 доларів можете перевести в 200 доларів. Як? Ви вклали в певний криптоактив, він виріс вдвічі, ви отримали якийсь певним чином X, X2, ну і відповідно щасливі, задоволені, далі думаєте, в що інвестувати. Потім знову примножили цю суму і вже 200 доларів вклали в якусь іншу схему, на превеликий жаль, і вже зробили з них 400 доларів. З 400 можна зробити 800. Але запам'ятайте, рано чи пізно, швидше всього, ця система, як то кажуть, зіскамиться, здується, і з тих 100 доларів зазвичай залишиться 0. Тому інвестувати таку невелику суму варто в першу чергу в актив, яким ви точно в майбутньому зможете скористатися, інвестувати його в себе. Ви рано чи пізно будете приймати рішення на більші суми. Ну чому? Тому що зароблятимете, матимете не лише 100 доларів, а 1000, 10 тисяч, 20 тисяч, 100 тисяч. І ті знання, той досвід, ті вміння, які ви здобудете до того часу, власне, і визначатимуть прибутковість ваших рішень. Здебільшого цінні не ті рішення, які ми робимо в 20 років, вони дають нам лише досвід. А ті рішення, які ми робимо в 50 років на основі рішень, які ми робили в своїх 20 років. Приблизно так працює ця система. Хоча, звичайно, що хочеться все швидше. Знаєте, мені згадується анекдот про одного чоловіка, який разом з дружиною поїхав в Лас-Вегас. Ну і вони тільки приїхали, і поки Вона розпаковувалась, так. Чоловік вирішив піти в казино і зіграти. Поставив 2 долари, виграв 4. Поставив 4, виграв 8. 8 перетворив 16, 16, відповідно, в 32. І так далі. Виграв врешті 10 тисяч доларів, знов їх вклав, виграв 20 тисяч доларів, ще збільшив, ще збільшив і виграв зрештою 1 мільйон доларів. Поклав 1 мільйон доларів і все програв. Повертається в номер, дружина питається, як справи? Він відповідає, та все нормально, програв 2 долари. От розумієте, якщо ми починаємо вкладати в високоризикові проекти, якщо ми хочемо зі 100 доларів пасивно заробляти, то на превеликий жаль, в терміновій перспективі, довготерміновій перспективі нічого не вийде. Шкода, звичайно. Я точно знаю, що ви бачите чати, ви бачите пропозиції, де кажуть, ні, точно вийде, ти вкладеш, от зараз там Форекс, кредитне плече, 2х, 3х, 5х, ти зразу там на цьому заробиш. Звідки ви без знання, без досвіду заробите? Звідки ви без вмінь в конкретному напрямку чи в конкретній темі зможете заробляти? Ну, на превеликий жаль, ні. Тому, якщо когось притягує ця тема 100 доларів, якщо хочеться обманутися і вкласти в щось інше, ніж в себе, будь ласка, це теж буде цікавий і цінний досвід. Але в першу чергу набагато краще, крутіше вкладати в себе. Цілком можливо, що це певна література, яку можна прочитати. Може бути, що це не що інше, як навчальний курс, а ви вже за цю суму можете знайти більш-менш достойний курс. Цілком можливо, що це гроші, які ви вкладете у фінансового консультанта, з людиною, з якою ви замовите приблизно за ці гроші 2-3 години консультації. Знову ж таки, дуже різні можливості, але загалом так. Цілком можливо, що це ті гроші, які ви можете вкласти у не дуже сильно прибуткові інструменти, але ви принаймні почитаєте, як виглядає договір, якщо для вас це одна з перших інвестицій. Я згадую свої перші інвестиції, коли мені було 19 років. І звичайно, що ці інструменти були зовсім не якісь особливо прибуткові. Це були акції українських компаній. Коли я починав вкладати їх, мені насправді було важливіше не так акції, які я куплю. Буквально була їх мізерна кількість. Мені було цікаво договір, як виглядає. Мені було цікаво зрозуміти, як виглядає мій рахунок в цінних паперах, перечитати, переглянути його, ознайомитись з термінологією. Якщо ви для цього будете використовувати свої гроші, оцю зовсім невелику суму, так, тоді швидше всього ви здобудете цінний і цікавий досвід. І навчитеся відрізняти ті проекти, в які можна вкласти, від тих, яких не можна. Запам'ятайте, ви завжди з собою. І коли ви інвестуєте в себе, ви вкладаєте в якість своїх власних рішень у майбутньому. Якщо ми постійно прокачуємо якість цих рішень, то ми точно зможемо заробити. Якщо, не знаючи броду, ліземо в воду, бо є якийсь проект, на якомусь хтось хайпанув і заробив 200%, ну то ми, може, теж стільки заробимо, але потім другий, третій, четвертий раз ми цю ітерацію навряд чи зможемо повторити.
Хочу запросити всіх, хто шукає можливості для заробітку, хто не хоче обманюватися тим, що можна сформувати пасивний дохід зі 100 доларів, хто не хоче обманюватися тим, що я буду нічого не робити і зразу буду мати дуже багато грошей, хто готовий докласти свій час, готовий докласти свій розвиток, готовий вкласти у себе свої нові можливості, вивчити можливості, як працюють фінансові інструменти, як працює фондовий ринок в деталях вивчити, як працює ринок криптовалютних активів, або краще сказати, віртуальних активів, як працюють безпосередньо накопичувальне страхування або IPO, виходи компанії на біржу, або як може працювати накопичувальне, відповідно, пенсійна система, або яким чином ви можете вкласти в ринок акцій чи в ринок облігацій. Будь ласка, внизу відео є MoneyBot, автоматизована система, по якій можна пройти надзвичайно багато. По-перше, можна прокачати свою фінансову грамотність в абсолютно безкоштовному форматі. Окрім того, можна скласти свою фінансову модель, фінансовий план. Окрім того, можна скласти автоматизований інвестиційний план, використовуючи 9 різних інструментів. І, звичайно, що після цього можна з допомогою фінансового консультанта втілити цей план. Більше того, з часом, пройшовши шлях, це не одразу, ви самі можете стати в нашій компанії успішним фінансовим консультантом, інвестиційним консультантом, і я запрошую до цього долучитися. Підсумовуючи все, що я казав, не обманюйтеся великими прибутками з малих грошей. Як би там не було, але для того, щоб ви отримали якісний пасивний дохід, потрібно мати капітал, який швидше всього можна зібрати за рахунок активного доходу. А для цього треба стати професіоналом в тій чи іншій темі. Мені дуже імпонує підхід, що для того, щоб стати інвестором, спершу треба стати хоч кимось. Треба стати професіоналом в певній темі, навчитись допомагати людям, створювати цінності, розбиратись в тих чи інших темах, не шукати способи, коли я зараз там швиденько щось прокручу і зароблю. Мені, наприклад, я, на жаль, точно знаю, що з такими людьми не по дорозі. Я рекомендую системно, якісно, вклавши свій час, почати розвиватися і з часом почати допомагати цьому іншим. З часом, ви знаєте, інвестори, які мають великі капітали, вони не шукають 100% річних прибутковості, там, чи 200, чи більше якісь інші. Велика річка, вона повільно тече. Цілком достатньо деколи і 10% річних, 15, 20, ну, можливо, 25, хто які можливості, звичайно, з часом має. Пам'ятайте, що якість ваших рішень, яку ви напрацюєте зараз, вона однозначно позитивно вплине на ті рішення, які ви будете приймати потім. І швидше всього, найкраща інвестиція – це вклад в себе. Це інвестиція, від якої ви точно ніколи не програєте. Готові долучатися і прокачуватись? Будь ласка, долучайтесь до MoneyBot, підписуйтесь на канал, я ще багато чого цікавого для вас маю. Ставте лайк і пишіть в коментарях, що вам ще було би цікаво почути, на які суми інвестицій ви б хотіли зрозуміти, знати, в що їх вкласти. Дякую за сьогоднішню зустріч. Зовсім скоро знову бачимося. Па-па!